Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері інформаційний випуск новин «Теми дня». Про найактуальніші події Буковини станом на 8 квітня розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 775-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 76 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 7 ракетних та 104 авіаційних удари, здійснили 108 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення.
У ніч на 8 квітня 2024 року російські терористи завдали удару керованою авіаційною ракетою Х-59 та застосували 24 ударні безпілотники типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою Сили оборони України збили керовану авіаційну ракету Х-59 у Дніпропетровській області та 17 ударних БПЛА типу «Шахед» в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Хмельницькій та Житомирській областях.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Якою буде наша перемога та чи доречно про це говорити зараз? Відомий радянський дисидент та політв'язень Йосиф Зісельс ще рік тому виклав у дослідженні 4 варіанти переможного закінчення війни з Росією. Як здійснюються прогнози та що потрібно для нашої перемоги, обговорювали в програмі «Постфактум» на телеканалі ТВА, гостем якої і став Йосиф Зісельс. Подробиці уже за мить.
Ще після Другої світової війни багато воєн закінчувалися невизначеними результатами, що створювало широкий простір для інтерпретацій.
Буде перемога.
Заморожені або напівзаморожені конфлікти стали нормою, вважає Йосиф Зісельс.
Негативний сценарій, поразку я взагалі не розглядав.
Своє бачення розвитку подій політаналітик виклав ще рік тому в есе, підготовленому для Меридіан Черновіц.
Я їй намалював 4 сценарії, яка може бути перемога. Негативні сценарії, поразку я взагалі не розглядав. Ось.
Про що йдеться? Йдеться про те, що Росія і Україна – це країни, це народи, які належать до двох різних цивілізаційних ідентичностей. Росія до євразійської ідентичності, а ми вже ближче підбираємося до європейської ідентичності. Ми туди прагнемо, ми туди йдемо. Це дуже довгий еволюційний шлях, бо ідентичність інакше не змінюється взагалі. А якщо змінюється, то тільки еволюційно, тобто довго.
Звісно, найбажанішим для України є мир, який забезпечить реальні та довгострокові гарантії безпеки та незалежності протягом наступних десятиріч. Це означає, що Україна має отримати обґрунтовані гарантії від світових лідерів та міжнародних організацій щодо ненападу на неї, а також захисту її територіальної цілісності та суверенітету.
Ми повинні розмірковувати про мир у тих категоріях, які прийнято в світі. Нам потрібен сталий мир на 30, 40, 50 років хоч би, щоб дві генерації могли відновити Україну, відбудувати її, продовжити життя. Відсутність миру, війна нам загрожує тільки зі Сходу. Я Білорусь не рахую, бо Білорусь робить так, як маріонетка Росії. Якщо Росія не буде так робити, то і Білорусь не буде. Далі. Нам потрібен мир на східному кордоні. Історія показує, що мир може бути тільки сталий мир, тільки між демократичними країнами. Не буває іншого миру. Бо якщо ви межуєте з антидемократичною країною, Росія є якраз антидемократична, авторитарна, вже з проявами тоталітаризму, як колись, то з нею мирно жити неможливо. Це для тих скептиків, які кажуть, що війни могло не бути.
Та в будь-якому разі, як зазначає Йосиф Зісельс, щоб перемогти, нам слід бути набагато сильнішими, ніж ми є зараз.
Не могло так бути. Війна повинна була бути, бо ми захотіли. Сильніше не тільки у воєнному аспекті, але й в ідентифікаційному. Ось те, що я говорю, свідомі громадяни, громадянське суспільство – це приблизно, по моїм розрахункам, 30% населення України. На цьому тримається сьогодні Україна. Це на них. Це вони зупиняють. Не уряди, не президенти, не Верховна Рада. Громадянське суспільство в армії, армія, яка базується на громадянському суспільстві, вони сьогодні зупиняють ворога. 30% цього недостатньо, щоб перемогти Росію. Потрібно 80%.
Йосиф Зісельс спробував означити 4 основні варіанти результатів цієї війни.
Війни, причому для того, щоб перемогти, треба наступати. Ну, його зняли, як ми знаємо, але від цього ж ситуація.
Від найменш, на жаль, реального тотальної перемоги України та руйнації Росії як тоталітарної держави до замороження конфлікту у нинішніх межах.
Перший ідеальний варіант, я описую, це коли ми там разом з нашими союзниками розтрощимо Росію. Це малоймовірний варіант, найменш ймовірний, але я його розглядаю як теоретичний, для того, щоб показати межі наших міркувань. Другий варіант, він такий компромісний певним чином, це вихід на кордони 91-го року.
Третій варіант – це вийти на кордон 22-го року, на ту межу, яка була 22-го. Він незадовільний і для нас, і для Росії. Він невеликої ймовірності, але в нього ціна менша. Бо перший і другий варіант – це великі втрати, і людські, і економічні. Бо це продовження війни, причому для того, щоб перемогти, треба наступати. І четвертий варіант – це те, що, на жаль, є сьогодні. Це квазістабільна лінія фронту. Вона майже не рухається. Це з осені ще так. Я якраз писав, що до кінця 23-го року ми попадемо в цю ситуацію, яку головнокомандуючий Залужний описав в своєму інтерв'ю «Економіст», здається, да, восени, що ми прийшли до стану, коли нема пересувань ані туди, ані сюди.
Попри те, що прогнози були висловлені рік тому, ми вбачаємо певні риси їх втілення вже зараз. Та, як наголошує Йосиф Зісельс, розподіл ймовірностей різних варіантів української перемоги не є статичним, оскільки залежить від багатьох потужних чинників.
І на перемовини Росії. Інакше це буде профанація. Стосовно ядерного статусу, по-перше, я не вірю в те, що він
Тут і наша мотивація, і підсилення допомоги союзників, а головне, все залежить від нашої здатності до масової соціальної інтеграції у процес підтримки армії, переведення і економіки, і всього суспільства на воєнні рейки.
може стати через багато років демократичним.
Більше про те, як нам досягти перемоги над російським агресором, дивіться у програмі «Постфактум», яка вийде в ефір після тем дня.
Тому багато, ну, а вони основні це розвиватися самим і
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.
Віддали життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з трьома героями. Молодшого сержанта Мельничука Юрія, воїна військової частини А-4069, в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави Центрального кладовища. Зі старшим солдатом Куришем Русланом, воїном військової частини А-3029, попрощалися на Садгірському кладовищі. Старшому солдату Музиці Максиму, воїну військової частини А-4069, останню шану віддали у селі Клішківці Дністровського району. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Кінець судової епопеї навколо скандального директора Дмитра Манчуленка. Вищий антикорупційний суд нарешті поставив крапку у справі колишнього генерального директора Чернівецького обласного перинатального центру. Нагадаємо, що у квітні 2021 року його викрили на спробі підкупу посадовців Чернівецької обласної ради. Посадовець за рішенням про призначення його безстроково на посаду пропонував 12 тисяч доларів США. За вироком суду особі призначено покарання у вигляді 6 років позбавлення волі. До набрання вироком законної сили суд залишив без змін запобіжний захід, який було застосовано до особи. Також суд конфіскував у дохід держави і предмет неправомірної вигоди, а саме 12 тисяч доларів США. Вирок Вищого антикорупційного суду набирає законної сили через 30 днів з дня його проголошення, якщо його не буде оскаржено до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду.
Завод з переробки твердих побутових відходів та кілька сортувальних ліній. У Чернівцях розробили проєкт реконструкції Чорнівського полігону. Детальніше про те, як його реалізовуватимуть, розповідаємо далі.
Нарешті стало відомо, як виглядатиме після реконструкції полігон твердих побутових відходів по вулиці Чорнівській у Чернівцях. Вартість проєктно-кошторисної документації – 7,5 мільйонів гривень. Зокрема, передбачається побудова двох сортувальних ліній додатково до вже наявної приватної. Окрім того, збудують завод з переробки твердих побутових відходів.
Ми будемо виготовляти так зване РДФ. Це ми ще це називаємо висококалорійне сміття, яке можна потім використовувати і використовується для спалювання у великих котельнях. Зокрема, ми маємо підписаний меморандум з Кам'янець-Подільським цементним заводом, який використовується як альтернативний вид пального. З такого проекту це до 30 мільйонів доларів.
Передбачається врахування і додаткових потреб для будівництва майбутнього заводу з переробки твердих побутових відходів.
Це мережі, це комунікації, це відповідна геодезія, перевірки різного роду, це потужності електричні і дуже-дуже багато складових. Наразі ми на завершенні виготовлення проєктно-кошторисної документації цієї, вона проходить перспективу.
Проєкт створили відповідно до європейських стандартів, враховуючи досвід інших українських міст, каже Ігор Крохмаль.
Ми підходили до цього досить зважено, ми вивчали досвід всіх сортувальних станцій, переробків. І останній раз ми були з візитом на п'ятому полігоні міста Києва, дивилися, як вони впроваджують ці технології. Тому ми вибрали саме оптимальний варіант, який підходить нам, з рахуванням об'ємів і таке інше. Там передбачено будівництво починає.
За словами Ігоря Крохмаля, створення проєкту реконструкції Чорнівського полігону – це важливий крок на шляху до пошуку міжнародних партнерів.
Якщо ми звертаємося до міжнародних інституцій фінансових, до європейських банків, до організацій, які вкладають в це гроші, ми повинні сказати, що ми хочемо. Нас відправляють робити проект спочатку, так? Тому ми вже паралельно розуміючи, що у нас проект на завершальній стадії, ми вже звернулися практично до всіх інституцій, в тому числі ми розглядаємо можливість і спільного фінансування.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
У Чернівцях по вулиці Текстильників зранку 8 квітня почувся вибух. За інформацією слідства, 38-річний уродженець Вижницького району, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, кинув у квартирі співмешканки гранату. Через вибух з будинку евакуювали 33 мешканців, серед них було четверо дітей.
Внаслідок вибуху чоловік отримав травми кінцівок. Жінка, яка на момент вибуху перебувала у приміщенні, не травмувалася. Також внаслідок вибуху частково пошкоджені двері та підлогу квартири. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала потерпілого до лікарні для надання необхідної допомоги. Під час огляду приміщення правоохоронці виявили ще один предмет, зовні схожий на гранату, та запал до неї. Речові докази правоохоронці вилучили та направили для проведення експертизи до Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС.
Нині триває досудове розслідування. Поліцейські ж нагадують громадянам порядок дій та правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних речовин.
При виявленні вибухонебезпечного предмету забороняється торкатися і пересувати його, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, користуватися поряд із ним засобами радіозв'язку, мобільним телефоном, адже вони можуть спровокувати вибух, здійснювати на пристрій звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання. Якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, негайно телефонуйте на номер 101 або 102. Також варто пам'ятати, що небезпечні предмети можуть бути замасковані і виглядати як побутові речі, залишені без нагляду. Правоохоронці закликають громадян бути уважними і обережними.
Три ДТП протягом вихідних трапилося на території Чернівецької області. Є потерпілі. Так, одна з них сталася 6 квітня у Чернівцях. 23-річний житель Чернівців, керуючи автомобілем Volkswagen, допустив наїзд на 5-річного хлопчика. У результаті наїзду він отримав тілесні ушкодження. Наступного дня неподалік села Задубрівка 32-річний водій автомобіля «Mercedes-Benz» не впорався з кермуванням та допустив з'їзд транспортного засобу в кювет. Травмувався кермувальник. Того ж дня, 7 квітня, ще одна автопригода трапилася у Чернівцях. 20-річний водій автомобіля «Тойота» зіткнувся з автівкою «Мазда» під керуванням 32-річної місцевої жительки. У результаті ДТП травми отримав 6-річний пасажир автомобіля «Мазда». Усіх потерпілих лікарі доправили до лікувальних закладів. Горіли дві господарські будівлі та суха трава. Протягом вихідних на Буковині трапилося три пожежі. Так, 6 квітня у селищі Берегомет горіла господарська будівля. На момент займання власників вдома не було, тому пожежу помітили сусіди та викликали рятувальників. Вони ліквідували пожежу на площі 20 квадратних метрів. Вогонь знищив покриття та перекриття будівлі.
Причина пожежі встановлюється. Ще одна господарська будівля горіла 7 квітня у селі Ярівка. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 50 квадратних метрів. Вогонь повністю знищив будівлю, проте вогнеборцям вдалося врятувати від полум'я поруч розташований житловий будинок. Причина займання встановлюється. Того ж дня у селі Остра пожежа сталася на відкритій території. Горіла суха трава на площі 2 гектари. Попередня причина виникнення пожежі – підпал. Казкові фігури створені з 50 тисяч ліхтариків, кожна з яких сягає до 7 метрів заввишки. У Чернівцях облаштували гігантський парк ілюмінацій Light and Dreams, у якому чернівчани та гості міста зможуть поринути у казкову історію. На відкритті парку побувала і знімальна група ТВА. Поринути у казку зі світлових інсталяцій, де панують феї, ельфи та інші магічні істоти, відтепер можна у Чернівцях. Парк світлових фігур Light and Dreams вже побував за кордоном та у столиці нашої країни, а тепер завітав на Буковину.
Подібним проектом ми почали займатися ще з 2019 року. Доволі тривалий термін ми цей проект не організовували в Україні, але все-таки вирішили з кінця 2023 року вже відновити подібні проекти. Цей проект, саме цей проект і саме ця історія перша відбулася в місті Стамбул. Після Стамбулу вона була в місті Києві, і зараз вже вона тут, в Чернівцях.
Для відвідувачів пропонують паралельний світ, сповнений чарівних магічних істот, написаний командою проєкту.
Це історія написана саме нашою командою, нашими креативниками. Це історія, така фантастична казкова історія про декілька світів, про ліхтарники. Кожна локація, кожна фігура, вона щось символізує. Кожен відвідувач буде отримувати таку мапу з описом. Біля кожної локації буде опис саме безпосередньо цього персонажу, і більш детальніше ви вже можете, мандруючи нашим світом, ознайомитися зі всіма нашими інсталяціями.
Варто зазначити, що світлові фігури не споживають багато електроенергії та працюють в енергозберігальному режимі.
У нас навантаження невелике, у нас навантаження приблизно до 40 кВт, 30-40 кВт в годину. Ми працюємо 2,5 години в день, не більше, з 8 до 22:30 кожен день. Тому навантаження у нас невелике, все це енергозберігаючі лампочки, LED.
Перші відвідувачі парку, з якими ми поспілкувалися, залишилися під враженнями від побаченого.
Ой, ми в захваті. Добрий вечір.
Чи повернулися би сюди ще?
Так, звісно. Це, мені кажеться, тут не вистачить і години, щоб пройти все це. Дуже гарно. Це супер вообще, ми в захваті. Ми вперше в такому місці.
Мені гарно тут сподобалось.
Дуже вражає, дуже красиво, неймовірні локації для фото. Просто дітки взагалі в нас в захваті. Будемо ще приходити і влітку прийдемо обов'язково. До речі, дуже цікаво, що до кожної локації є тлумачення, про що вони і для чого. І от ми якраз ходимо і весь час читаємо.
Мені подобається, що воно дуже ярко світиться і все кольорове.
Дуже подобаються масштаби і взагалі як все організовано. Ми в захваті.
А як тобі?
Клас!
До слова, для військовослужбовців та людей з інвалідністю першої та другої групи вхід безкоштовний, а частина коштів із продажу квитків буде спрямована на підтримку ЗСУ. Триватиме захід до 2 червня, проте, як обіцяють організатори, у перспективі є й інші проєкти, які планують реалізувати вже в цьому році, зокрема й у Чернівцях. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди зможете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся. Побачимося в етері ТВА. На все добре.